Усім привіт! Сьогодні ми будемо працювати у нейромережі Flux, та ми будемо створювати зображення нашого 3D-бургера, який завис у повітрі. Тож ми з вами вставляємо промпт, нажимаємо Generate та дивимося, які у нас тут є результати. Обираємо найкращий, який нам найбільше сподобався, зберігаємо його. Для генерації відео переходимо у нейромережу Kling. Обираємо найновішу версію 1.6, завантажуємо наше фото, вписуємо наш промпт, який ми візьмемо у моєму телеграм-каналі. Я цим ділюсь безкоштовно. І дивіться, обираємо стабільніше. Я ставлю на 0,5, тому що воно дає найстабільніший такий результат. Стандартний мод, одне зображення. І натискаємо Generate, чекаємо на результат. Дивіться, ось такий варіант у нас вийшов. Діліться результатами, як вам туторіал, як вам взагалі такий формат. Буду дуже рада вашій підписці, коментарям та лайкам. Це буде мене мотивувати працювати краще і більше. Тож підписуйтесь та легкого вам вивчення нейромереж на моєму каналі.